Блаженніший митрополиту Єпіфанію, скажіть, будь ласка, хто ви насправді? Голова політичної партії чи предстоятелю Православної церкви України? Коли я бачу, як ви поділяєте народ України по мові, я добре розумію, що ви голова політичної партії, яка здійснює свою діяльність за гроші Західа та виконує вказівки глобалістів. Коли я бачу, як з вашого благословення безбожні радикали захоплюють храми Української православної церкви та оскверняють наші святині, я добре розумію, що ви вовк в овечій шкурі, який прагне спочатку духовно, а потім вже і фізично остаточно знищити наш народ. Бо сказав Господь: по пліду їх впізнаєте їх. Тож ваші вчинки промовисті всього свідчать про вас. Бо Бог є любов, і там, де нема любові, нема і благодаті, а без благодаті нема і церкви Божої. Тож хто ви насправді?